Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам подобаються такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюсь. Ну а сьогоднішнє відео в мене це буде знов про рецепти, про новорічний стіл. І мені здається, що це вже, здається, третє відео подібне на моєму каналі. Не пам'ятаю вже точно, але вже кожного року, відколи я так регулярно веду свій канал, я випускаю подібне відео. Тому всідайтесь зручніше, беріть чай, каву, чи що ви там любите, і надихайтеся. Сподіваюся, в мене вийде вас надихнути. І розпочала своє приготування я з цитрусового, а точніше лимонного тірамісу. Перше, що я зробила, це заварила лимонний курд. Для цього я просто всі інгредієнти змішала в одну ємність, перемішала та на паровій бані почала заварювати. Заварила до потрібної консистенції, процідила через сито, охолодила і поклала накрити кришкою в холодильник, щоб воно охололо. Кількість інгредієнтів напишу вам в описі, кому це актуально.
Коли мій курд лимонний, лимонний крем такий, він остиг, стабілізувався, став такий достатньо густенький. Я до нього додаю маскарпоне та збиваю міксером до однорідності. До речі, такий курд можна приготувати заздалегідь за день до свята, і, як на мене, це буде дуже зручно, тільки додасте маскарпоне і воно готове. Далі я, ось в мене є таке роз'ємне кільце, я його кладу на тарілку і частину е, печива савоярді, я його купила в магазині, я зрізаю вниз, так, щоб воно стояло ось так, я показую, адже я роблю бортики. Для того, щоб воно не падало, я просто зрізаю вниз. Вимочую я савоярді з однієї сторони в апельсиновому соці, <laughs> це найпростіше. Я просто з однієї апельсини витиснула сік, додала ванільного цукру і досить непогана пропитка вийшла. Обмочую і збираю свій тірамісу. Обмочую савоярді, крем, савоярді, крем. Можна додати шматочки цитруси, якщо їх очистити від плівочки. І кладу в холодильничок пропитатися. Далі це буде в мене наступна страва а-ля брускети, не знаю, канапки, хто як хоче, так і називає. І в мене був багет, я його нарізала ось такими скибочками. Далі викладаю на деко, поливаю олією, в мене оливкова, також посипаю улюбленими травами, спеціями та кладу буквально на три-п'ять хвилин в розігріту духовку, щоб зробилася ось така скоринка. Після цього, як ці брускети присмажилися, витягуємо з духовки та даємо трішечки остигнути. І ще тепленькі натираємо зубчиком чеснику. Просто беру зубчик чесничку і натираю. Воно так тоді ці брускети стають більш ароматні. У мене буде чотири види начинки. Я, в принципі, виходила з того, що в мене є в холодильнику. Так і створювала це меню. А так, решту, що докупила, то розділила так, щоб було нам і на Новий рік, на святковий стіл, і, в принципі, щоб зняти вам. Хоча, насправді, ми вже ось відсвяткували Різдво, якогось такого новорічного взагалі настрою у нас взагалі немає. У мене таке враження, що зараз десь березень місяць. У нас дуже тепло, дванадцять градусів, а то й більше <laughs> на сонці.
Тому якось, що є Новий рік, що немає. Особливих настроїв немає. Але ви мені писали в коментарях, що чекаєте на ідею меню від мене, то я не могла не зняти. Хоча, насправді, це мені вартувало дуже і дуже великих зусиль, адже я це знімала сама з дитиною малесенькою. Тадей весь час мені між ногами повзав, кричав, тягнув за ноги. Щось я сама, щось я вже з ним на руках доробляла, тому <laughs> вибачайте, може, якісь аспекти я пропустила і не зняла. Тому, сорі, <laughs> як вже є. Отже, одні брускети я намастила е, песто, інші сиром Філадельфія. Там, де сир Філадельфія, я кладу слабосолений лосось, а також е, авокадо. У мене було авокадо, е, тому ось так. А на іншу брускету це грушка та сир брі, і зверху я, і зверху я полила бальзамічним соусом. Ось такі в мене вийшли. Там, де песто, я купила маленькі моцарелки, такі кульки. Також в мене були чері помідорки, я одну помідорку навпіл розрізала. І в мене ще є вазон з базиліком, листочок базиліку і зверху такою ароматизованою олівкою, яку ми самі собі робимо. Поливаю. Ось <laughs> треті брускети ось такі. І останні в мене були помідори в'ялені, томати, точніше в'ялені, і я в'ялені томати і шматочок хамону. Ось такі ось брускети в мене вийшли. Мені більше подобаються ось такі бутербродики, <laughs> якщо можна так сказати, в ролі закуски, ніж якісь там з ікрою або ще з чимось. Не знаю, мені більш подобається таке, але це, звичайно, що справа смаку. Кожен робить так, як йому зручно. Ще одною з закусок я вирішила зробити сирну тарілку. Я взагалі дуже люблю сири різноманітні. Ну, не знаю, мені вони смакують, можу просто ось коли в гостях, тільки біля сирної тарілки пастися. В мене був камамбер, здається. Далі, не знаю, як з пліснявою, це якийсь польський, такими маленькими шматочками продається, я купила. Також мама колись передала мені пармезан, я нарізала, і ще був у мене такий польський сир <laughs> такими пластинками. Я його купую дітям на бутерброди або на сніданки. Ем, поклала мед, виноград в мене був, і горішками, і грушку <laughs> нарізала, і ось така сирна тарілка. Е, мені подобається ось така, знаєте, Не ідеальна нарізка, не знаю, вона більш мені сучасніше виглядає, ніж <laughs> дуже сильно старатися, і це набагато легше. Тому якось так. Напишіть мені в коментарях, чи любите ви так, як я, сир. Для мене це от суперова така закуска, що якщо там <laughs> жінки п'ють вино, то під вино, як до мене, то е, навіть дуже і дуже класно. Сирна тарілка, ось результат, мед доклала, деякі останні штрихи. І сирна, то, напевно, не сирна тарілка, а таке сирне плато, адже тут декілька видів сирів. Тому, е, як ідею, <laughs> можливо, хтось і не думав, а ось я вам нагадаю, що можна просто сирне плато. На гаряче я вирішила приготувати ось таку картоплю, бебі-картопля вона називається, купувала в метро, купила розмір ес, то є трьох розмірів вона. Я її трішечки проварила, далі додала олії, спеції, сіль і в духовку на сто вісімдесят градусів. Як на мене, картопля – це такий безпрограшний варіант, особливо ось така. У мене таку картоплю люблять і всі вдома, і чоловік, і я, і діти обожнюють, тому чому б ні. Ну а далі ділюсь з вами рецептом салату. Це такий азіатський салат, типу азіатський, але мені він дуже смакує і взагалі він дуже-дуже смачний. У мене ось яловичина, можете взяти будь-яке м'ясо, яке вам смакує. У мене була яловичина, і я вирішила з неї зробити, чому б ні. Нарізала ось такими тоненькими смужками і вже на розігріту дуже сильно сковорідку з олією кладу підсмажувати яловичину до золотистої скоринки. Вона, сковорідка має бути дуже добре розігріта, щоб відразу така скоринка з'явилась на м'ясі. Поки м'ясо у нас смажиться, я наріжу овочі. У мене три види перців, помідори та червона цибуля. Червона, синя, не знаю, як хто її називає. Нарізаю ось таким, такою соломкою три види перцю, а також помідор. Я взагалі більше ось люблю салати з такими різними цікавими заправками, ну, не майонезні. А ось в мене чоловік, напевно, швидше е, хотів би на Новий рік це якесь олів'є або шубу. Так само і старша дочка. Вона каже, ну то як, Новий рік і, і ти олів'є не зробиш? <laughs> Я не знаю, звідки в них от, е, таке. Я ніколи в мене такої традиції от вдома не було, що Новий рік олів'є.
Ну, ще як я була маленька, то так, а зараз то ні. <laughs> Але що, що не зробиш для рідних. Тому на Новий рік я буду робити ще олів'є обов'язково. Просто зараз не, не бачила потреби його робити. Думаю, що як робити олів'є, знають всі. Я вже показувала, як роблю його я в одному з відео про новорічне меню, тому ще раз кожен рік дублювати одно і те саме якось не цікаво. Ось, також я нарізаю ось так, бачите, цибульку і все складаю в одну миску. Тим часом приготую заправку, це дві столові ложки соєвого соусу та зубчик чесничку. І все ретельно перемішую. Це буде така частина заправки, тому що буде ще розігріта дуже сильно олія. Відкладаємо заправку, до салату додаємо смажене м'ясо та нарізану зелену петрушку. Далі заливаємо заправкою і розігрітою олією перемішуємо, і салат готовий. При подачі я посипаю ще кунжутом. І виходить дуже і дуже смачний салат. Насичені смаки, є свіжість овочів, м'ясо смачне. Тому, якщо ви такий салат ніколи не пробували, рекомендую. Щоб салату, можливо, знаєте, було ще більше, <laughs> ніж є, можна додати там свіжу руколу в цей салат в кінці вже при подачі, або викласти цей салат на подушку з свіжої зелені, буде теж, я думаю, непогано, але треба збільшити соусу тоді, мені здається, тому що, ну, не дуже буде добре, якщо не додати. Також на гаряче я вирішила зробити креветки, але на Новий рік, швидше всього, я буду робити в білому вині, а зараз в мене його не було, тому зробила з вершками та соєвим соусом, вже показувала цей рецепт, я просто їх обожнюю, і вдома в мене так само їх обожнюють. Просто креветки підсмажуєте на вершковому маслі з олією, додаєте чесночок, якщо є розмарин, можете гілочку розмарину дати. Далі додаєте соєвий соус, вершки, протушковуєте і креветки ваші готові. Ще я готувати буду один салат, також свіжий, <laughs> вже з зеленню. Як на мене, це на вечір ідеальні <laughs> страви, які є свіжі, з овочами, з зеленню і не, важ... не дуже важкі для шлунку. Отже, на тарілку викладаємо зелень, слабосолений лосось, помідорки чері, авокадо, І після цього робимо заправку. Заправка в мене це олія оливкова, соєвий соус, лимонний сік, мед та гірчиця в зернах. Перемішуємо та поливаємо салат. До речі, до цього салату можна додати ще там креветки, а також натерти пармезану. Креветки я ось показувала, що готувала страву гарячу, то навіть не креветки, здається, називаються лангусти. То в метро я купувала зараз знижка чотириста з чимось гривень, ціла упаковка вісімсот грам почищених ось таких лангустів, що я вважаю дуже і дуже дешево. По-перше, там дуже мало відходів, бо вони почищені. По-друге, вони свіжі, не проварені. І, ну, взагалі чотириста з чимось гривень для таких креветок на вісімсот грам це дуже і дуже дешево. Ось вже подаю картопельку. Ось така вона красива і дуже смачненька. У нас, кажу, що <laughs> такий вид гарніру у нас просто ідеально для всієї сім'ї, тому що всі таку любимо. І в тарілочку викладаю свої креветки. І мій святковий стіл готовий майже. Зараз піду засервірую його гарно, а ми вже з вами <laughs> зустрінемося, коли я накрию його повністю. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Ось такий святковий стіл у мене вийшов. Пишіть свої враження, як вам. Я старалась, відверто, для мене було дуже важко зняти це відео, тому сподіваюся <laughs> знайти відгук своїх глядачів і що ви його справді будете дивитися. Діліться своїми подругами і, в принципі, кому це буде цікаво. А на цьому всім па-па, до зустрінемося в наступному відео. Пам'ятайте, все буде Україна!